Саме ця компанія під тиском, як ін'єкцією, забиває цю гуму в такий резервуар, да, і тим самим збільшуючи ще ресурс цього колеса, і не так він підлягає механічним якимось пошкодженням, камінням і так само. Він розташований в шахматному порядку для того, щоб уникнути створення цього земляного валу і так званого ефекту бульдозера, щоб воно не нагортало у вас землю. І стартові добриво вносити разом до рослини, наприклад, там тридцять відсотків, якщо в відсотковому відношенні, і сімдесят відсотків нижче залягання глибини насіння, для того, щоб рослина вже тягнулася потім за...
Котушковий блок цей не захований десь там, а дуже багато вільного простору для обслуговування.
Раніше встановлювали це опційно, але зараз почали завозити в базові комплектації, так як це машині ще дає додаткову стабільність.
Друзі, незважаючи, що на полі зараз пройшла реальна злива, ми все-таки очікуємо на демопоказ агрегатів. Зараз я знаходжусь в Вінницькій області, день поля УКАБ. І е, тут привезли досить багато новинок, які планують демонструвати в роботі. Я не знаю, чи це вийде, тому що, як ви бачите, позашляховики навіть не їздять по полю, не можуть проїхати. Як буде працювати техніка, невідомо. Але даний посівний комплекс стоїть на поготові. Це gaspardo Opera. Це новий посівний комплекс.
Opera шістсот від компанії Maschio Gaspardo. Це універсальний посівний швидкісний комплекс, який виконує сім операцій за один прохід. В чому його універсальність та як це він виконує, зараз вам розповім. В передній частині цієї сівалки почнемо з передньої частини і потім дійдемо до висівного апарату. У нас сівалка кріпиться до трактора через двохточку, через двохточне зчеплення, так як це дає легкість, маневреність на полі і швидкість під'єднання до самого трактора, не займає додаткового його часу, не забирає. Е, наступним нашим як рішенням і розробкою це був цей гідравлічний розподільник. Як ви бачите, під'єднання до трактора відбувається через дві гідропари, дренаж та слив. Більше ніякої гідравліки не задіються від самого трактора. Що ще нам дає цей розподільник? Цей розподільник гідравліки нам дає можливість кожною зоною в цій сівалці регулювати окремо. Тобто у нас немає такого, що у нас на одному контурі під'єднані циклічно операції. Наприклад, ми окремо регулюємо в цій зоні, окремо можемо висівну секцію, окремо дискову, окремо внесення добрив і так далі. Все відбувається окремо за допомогою цього гідравлічного розподільника. Далі у нас в сівалки йде шинний пакер. Його задача – це вирівняти ґрунт. Шинний пакер таким чином розташований, що ось у цьому проміжку він попадає чітко під колесо, тобто колесами вижимається земля, і для того, щоб потім дискова батарея повністю спрацювала і підготувала нам посівне ложе під е, під дводисковий сошник рівномірно. Він витісняє, вирівнює ґрунт, перебиває велику груду і також, е, також додає додаткове ущільнення, щоб не було провисання. Надалі у нас є, також він гідравлічно регулюється, можете працювати з ним, можете працювати без нього, але він йде у нас в стандартній базовій комплектації. Раніше встановлювали це опційно, але зараз почали завозити в базові комплектації, так як це машині ще дає додаткову стабільність. Тобто машина у нас стабілізується, сама, самий посівний комплекс в цієї частині і на самому шинному катку. Далі у нас йде бункер об'ємом п'ять тисяч сто літрів, він розділений шістдесят на сорок, ви можете насіння як туди використовувати, як цю частину, так і ту. Там є перегородка, якщо, наприклад, коли ви висіваєте сою і вам потрібно більше місця під, під кількість насіння, ви можете змістити і зробити п'ятдесят на п'ятдесят.
І тут я бачу е, скляні лючки такі, через які можна бачити, що в бункері відбувається, да?
Так, звісно, да. Ви можете пере, е, візуально це побачити. Стоять два датчика. Один датчик сигналізує, що залишилось тридцять відсотків насіння там, або добрив, інший сигналізує, що вже катушка, і на самої катушці стоїть датчик, що вже катушка не заповнюється. Е,
І з того, що я помітив, е, дуже багато вільного простору тут в котушковому блоку. Котушковий блок цей не захований десь там, а дуже багато вільного простору для обслуговування.
так, е, у нас тут стоїть драбинка, тобто не потрібно там пригати по дискам, так, так, так як це небезпечно. Піднімаєтесь по драбинки. До речі, у нас, е, коли відбувається калібровка самого добрива та насіння, у нас відбувається в цій частині для того, щоб для комфортності оператора ви підходите, підставляєте мішочок, включаєте, там є кнопки, включаєте електродвигуни, наповнюється мішочок і даєте інформацію на монітор, скільки, скільки ви висипали в сам мішочок, щоб машина розуміла. Е,
Мішочки вішаються вон там знизу під катушками, так?
так, вірно.
Знімаються лючки. Угу.
Вірно.
Так.
Е, ще надалі у нас є е, дискова батарея, вона підготовлює ґрунт уже безпосередньо під висівну шину. У нас стоять чотириста шістдесят диски, ес ка еф-овські ступиці, тобто необслуговуваний вузол, який не потрібно там додаткової уваги до нього приділяти. Е, у нас кожен диск знаходиться на окремій стійці, тобто у нас, коли працює машина на нерівностях, у нас, коли диск наїжджає на перешкоду, він зіграє на цих резинових демпферах, тобто не вимилиться у вас там частина батареї, а вимилиться один диск, і тим самим будемо уникати цієї шиферності, так званої. Е, як я раніше казав, якщо буде погода у вас така, як зараз, да, волого, то щоб дискові батареї не піднімали вологу, ви можете її підняти і працювати без неї. Далі у нас є, у нас стоїть, до речі, металичний дефлектор, щоб від цього диску не закидувало і не утворювало борозду.
Далі у нас іде однодисковий сошник для внесення добрив. Він має гідравлічне регулювання, тобто з кабіни трактора все гідравлічно регулюється по глибині. Тиск е, на внесення добрив до ста шістдесяти кілограмів. Стоїть розподільник на добрива. Е, Потоком повітря у нас стоїть турбіна, яка дує, ну, дує повітрям з катушок, транспортує його в розподільник, з розподільника в однодисковий сошник для внесення вже добрив. Е, Стоїть розподільник повітря, тобто ви можете частину добрив вносити в міжряддя безпосередньо між культурами і частину добрив вносити в саму насінневе, ну, разом з насінням. І також частину вносити, наприклад, стартові добриво вносити разом до рослини, наприклад, там тридцять відсотків, якщо в відсотковому відношенні, і сімдесят відсотків нижче залягання глибини насіння, для того, щоб рослина вже тягнулася потім за, за цим добрим, добривом і тим самим розвивала кореневу систему. Далі у нас по машині йде це шинний пакер. Його задача після дисків та внесення добрив для того, щоб не було провисання самої насінини і був чіткий контакт з ґрунтом. Він витісняє, витісняє повітря між, цим, між землею. Він розташований в шахматному порядку для того, щоб уникнути створення цього земляного валу і так званого ефекту бульдозера, щоб воно не нагортало у вас землю і не, роз, не роздвигало, щоб воно максимально, максимально, максимально був рівний фон поля. Е, до речі, е, на кожне колесо у нас стоїть ступиця. Якщо сівалка транспортується також на цих колесах, на центральних, якщо механічно шкодите колеса для того, щоб для швидкості, оперативності його розбортування, не потрібно знімати там всю батарею чи, чи ще якась, зняли одне колесо, швидко забортували і поїхали в поле надалі сіяти. Далі у нас іде висіваюча секція під назвою X-Force. Кріплення цієї секції на наші улюблені резинові демпфера, так як це практично, легко та надалі там не здорожчує експлуатаційні витрати. Е, у нас стоять датчики контролю висіву, тобто по кожній секції ви контролюєте висів. Е, датчики стоять від компанії Digitrol, це найсучасніші датчики технологічні, які існують на ринку. Тобто вони рахують не просто, що сіє, не сіє, а вона рахують навіть кожну насінину і передає інформацію на монітор. Висівна секція сама, з чого складається? У нас стоїть дводисковий сошник зі зміщенням. Це зміщення нам дає додаткову прорізну здатність і максимально здвинути ці два диска для того, щоб земля не попадала між дисками і не забивала там пожнивними рештками, там, зволоженим ґрунтом.
Внутрі, е, у нас стоїть висівна трубка перед самою ступицею. Чому розположили її таким чином? Для того, щоб у нас уникнути, так як це посівний комплекс, який дозволяє сіяти там на швидкості там, і п'ятнадцять-двадцять кілометрів на годину, для того, щоб уникнути оцього виліту насінини з самого посівного ложа, для того, щоб там не вигадувати ще якісь, для того, щоб додатково насінину улавлювати, ми розположили в такому, таким чином, і вона просто фізично не може вже звідти вилетіти при швидкісному посіві.
Плюс тут є вловлювач такий, да?
Да, да, да. Стоїть у нас пластиковий такий силиконовий уловлювач, який там не жорсткий для того, щоб він не витирало його самими дисками. Стоїть у нас е, очисники, які, бачите, в плаваючому такому режимі, для того, щоб вони мали, мали змогу грати і очищати внутрішню частину самого диску. Е, надалі йде у нас прикатуюче колесо. До речі, це прикатуюче колесо від компанії Mecoplast, це італійський виробник. У них є запатентована система виробництва цих е, прикочуючих колес. Багато виробників, які виготовлюють ці прикочуючі колеса, вони, як правило, з-, е, розплавлюють цю е, гуму і заливають її в якусь форму. Саме ця компанія під тиском, як ін'єкцією, забиває цю гуму в такий резервуар, да, і тим самим збільшуючи ще ресурс цього колеса, і не так він підлягає механічним якимось пошкодженням, камінням і так само, і так далі. Тому ми обрали саме цих. І далі йде вже грібінки, які також мають регулювання, тобто відносно там ваших цілей на полі, які, які ви виконуєте, і умов так, так само. Е, регулювання глибини відбувається на ось цьому циліндрі, обмежуючи ставити кліпси, різні кліпси за кольором для того, щоб ну, швидше можна було налаштувати. У нас стоїть чотири циліндри, які відповідають за глибину обробітку. Все відбувається, у нас регулювання е, механічне, це встановлення кліпсів ось цієї частини. Тиск на секцію, е, на колеса, на однодисковий сошник для внесення добрив, на дискову батарею, на шинний пакет, все відбувається з монітору за допомогою гідравліки, за допомогою того розподільника добрив, який розповідав раніше. Тому
Е, яка норма висіву може бути і які котушки стоять в базі?
в базовій комплектації ми, в принципі, під потреби клієнта, він каже, що мені потрібно ось такі-такі норми, такі-такі культури сіють. Ми підбираємо катушки під нього. У нас велика кількість різних катушок. Е, Є катушки від двох з половиною кілограмів до чотирьохсот кілограмів. Тобто під різні потреби. Є катушки, які сугубо під добрива, там чотири види різних катушок, і під різні культури, в принципі, катушки підбираємо навіть там Під спеціалізовані якісь там.
Е, які ширини захвату бувають?
У нас бувають чотири або шість метрів. Поки що.
Це під трактор двісті плюс, триста плюс.
шість метрів ми рекомендуємо від трьохсот сил, чотири, чотирьохметрові там двісті сорок двісті тридцять кінських сил.
Робоча швидкість, яка в них повинна бути десь?
Ну, дві- двадцять кілометрів на годину є сівалка, от в підприємстві було продано, то вони працюють і
Коли вони почали продаватись в Україні?
почали продаватись два роки тому.
Угу.
Вже є продана в Україні в Чер- Чернівцях. Вже два сезони. Ну, коли почали продаватись, купив клієнт, і він вже там, ну, у нього підприємство невеличке, там тисячу гектарів вже відсіяв.
Чим даний посівний комплекс краще або в чому його унікальність порівняно з посівними комплексами інших виробників?
Е, По-перше, це наша гідравлічна система. Тобто на багатьох виробниках, і на багатьох інших посівних комплексах воно е, стоїть в одному контурі. Тобто, якщо ви там регулюєте дискову батарею, вона може бути запитана під однодисковий сошник на, на добриво. Тобто у вас немає такої універсальності. Ми зробили цю гідравлічну систему так, щоб було під усі умови, під різні фона полів, під різні там задачі, що навіть ви собі можете там сіяти, там просто висівати, вам не потрібно там не вносити добрива, не пакер, все підняли і висіваєте цією шиною. Це наша як особливість іде того, що ну, за допомогою цього розподільника гідравліки, гідравлічних, все регулюється з, гідравлічно з машини. По-перше, оператор не так втомлюється налаштовувати, там, підлаштовуватись під кожне поле. Менше, менше якихось операцій механічних, все з гідравліки, все з трактора, для того, щоб швидко було виробниче.
Зараз е, є якась стандартна ціна на дані сівалки?
Е, рекомендована ціна цієї сівалки сто сімдесят п'ять тисяч євро, саме в такій комплектації, як зараз.
Що можна ще доукомплектувати на неї?
Е, ми, в принципі, максимальну комплектацію, якою можливо, ми завозимо на ринок України. Ще може, у нас стоїть і лед освітлення, у нас тільки від максимальної комплектації ще є можливість поставити ось цієї частині камеру заднього огляду, для того, щоб швидко просто транспортуватись і монітор в сам трактор. До речі, у нас стоїть під'єднання до самого і управління сівалкою в самому тракторі відбувається або через монітор Touch вісімсот, це від компанії Müller Electronic, доволі таки всім відомий та зрозумілий, або через ізобас з'єднання в самому тракторі, якщо ви хочете використовувати монітор трактора.
Так, все інше, в принципі, вже по максимуму тут е, оснащено, так?
Так, да, да.
Так, друзі, ну, кого цікавить, звертайтесь до дилерів, тому що це представництво, вони безпосередньо продажами не займаються, а звертайтесь до дилерів Maschio Gaspardo, їх по Україні є вдосталь,
Дуже велика кількість.
дуже велика кількість, так само дуже велика кількість складів запасних частин, сервісної служби, тому звертайтесь. А ми переходимо тоді до іншого посівного комплексу, який ще цікавіший.
Да.